Усіх вітаю у новому відео. Усім доброго ранку. У нас ранок понеділка. Нарешті відправили дітей в школу, в садок, але ніч була дуже гучна. Я майже всю ніч не спала. Виморена, бо ще вчора ми гуляли і прийшла, думала, хоч посплю трошки з дороги, але ж, але ж сусіди не дають спати, наші вороги. Ось, тому не зовсім виспалася, і зараз знов тривога, діти в укриттях, треба йти за ними зараз. Якщо буде занадто довго тривога, то треба забирати. Ось, ми з Орестиком, у нас дуже похолодало, тож дітки вже в такому, такому досить осінньому одязі. В цьому відео покажу, де ми вчора були. <laughs> Це дуже цікаво було для діток, та й для нас теж. Ось, і приємного вам перегляду.
Мені прийшла кава від улюбленого двадцять п'ять Coffee Roasters. На цей раз я замовила Ефіопія Сідамо. Тут такий цікавий опис. Кава сухої обробки з насиченим смаком та ароматом шоколаду, абрикосового варення та квітів. Після смаку мигдаль і солодкість малини. Тіло напою щільне. Кислинка три з п'яти, гірчинка два із п'яти. І ой, як воно пахне, воно вже з коробки пахло так. М, супер просто. Я вже куштувала Ефіопія Сідамо, мені дуже сподобалося, вирішила повторити. І так само куштувала бразильську Мегіану, так називається. І це нове упакування до Дня вчителя. Я сама вчителька, <laughs> тому для мене це було б супер приємно отримати такий подарунок. Якщо не знаєте, що зробити, що подарувати своїм улюбленим вчителям, першій вчительці або класному керівнику, то ось така кава стане класним доповненням, доповненням до подарунку, тому що вчителі, я думаю, так само полюбляють і кавувати, і чаювати. І на сайті двадцять п'ять Coffee Roasters є величезний вибір кави, можна підібрати будь-який, і тематична наліпка буде йти зараз в подарунок, якщо ви напишете про це менеджеру. Так, ось така чудова кава. Буду куштувати, дуже дякую. І ще є у мене какао, я вже один раз його куштувала. Це натуральне какао з чудовим смаком. Зараз є різне какао продають, але це є натуральний продукт, без доданого цукру, без різних домішок, просто какао. З приємною кислинкою після смаку, кисло-солодкий смак, аромат, трюфельна цукерка і країна зростання какао-бобів Венесуела. Супер. Дата виробництва двадцяте нуль дев'яте дві тисячі двадцять четвертого. Це партія.
Тому ось такі смаколики я отримала. Зараз якраз період кавувати, чаювати зі смачненьким вдома. Буду обов'язково це робити. І вже заварила чашечку смачної кави для себе і для чоловіка. І будемо зараз другу каву на день пити, бо перша кава – це щоб проснутися, друга кава – це щоб насолодитися смачним смаком свого улюбленого напою. Замовляйте і пам'ятайте за промокод Зоряна двадцять, який дає вам знижку на постійній основі двадцять відсотків на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів, а також замовлення від трьохсот п'ятдесяти гривень будуть доставляти безкоштовно. Це дуже класне доповнення, якщо берете не лише собі, а й комусь. Можете підібрати і на подарунок, і вчителю, і собі, і бабусі, і подрузі, і до Дня Янгола, на будь-яке свято. За потреби вам наліпку тематично обов'язково наклеять.
Ну а зараз я буду готувати обід, і сьогодні я відварила кашу, яку мої діти не дуже полюбляють, але особисто я дуже полюбляю. Це червона чечевиця. Мені вона подобається як в супчиках, так і окремо як кашею. І до них, до цієї кашки буду запікати гомілки курячі. Я їх розморозила попередньо, додаю улюблені спеції та гірчицю. І ось так от гарненько їх вмиваю цими спеціями і буду запікати в духовці. І також хочу приготувати вінегрет, знову ж таки, бо нам він зайшов, і цього разу я докупила вже квасольку, тож будемо готувати знову. І оскільки працює духовка, то одразу буду запікати овочі в духовці, як мені написали в коментарях ви, що багато хто з вас саме запікає овочі для вінегрету, і тоді наче б смак інший. Тож зараз я буду це робити і дійсно порівняю, чи настільки смак відрізняється, як ви говорите, чи ні. Сьогодні я також буду додавати маринований огірок, тому що в мене вже консервовані огірочки закінчилися, чоловік купив мариновані. Ось, і тому трішки смак буде загалом інший, але сподіваюся, що також буде смачно. Відправляю все запікатися, а овочі ще накриваю фольгою, аби швидше вони дійшли до потрібного стану.
Висушила волосся щойно. Гляньте, як гарно. Словом, я зараз роблю так, я сушу волосся, укладаю його, щоб в мене тут все гарненько підзавивалося, і одразу я укладаю на мус для об'єму. З мусом волосся стає жорсткіше. Це для мене плюс, бо в мене занадто тонке волосся, і відповідно, коли воно таке, знаєте, тонюньке, воно швидше якби
падає, типу, до голови, а мені треба, щоб воно об'єм тримало. І за рахунок ось цього мусу від Шварцкопф, здається, я вам показувала раніше, воно довше тримає цей об'єм. І крім того, після того, як я висушила, я ось ще видно навіть засобом, сухим шампунем проходжуся, повністю, повністю запшикую. І тоді, коли буде на обличчі десь піт, на шиї піт, то цей засіб уже буде працювати, вбирати в себе ось це. Коротше, це подовжує все разом десь укладку на, ну, на півдоби точно. Тобто, якщо сьогодні п'ятниця вечір, то ну так, в неділю ввечері я аж можу мити голову, тобто два дні я так спокійно можу походити. Вже в, суб... в неділю в день вже буде так собі, звичайно, але в неділю ввечері вже можна мити. От. Ну, загалом ось так. У мене волосся якби завивається в цю сторону, тобто якщо його е, цим засобом е, пінкою не укладати, то воно буде ось, ось так от, ось так от, от в цю сторону рости. А якщо з піною, то його можна укласти так, як мені потрібно. І це дуже класно. Раз уже стояла біля цієї драцени, то розкажу вам за неї. Нещодавно я її повитирала всі листочки, і вона в мене вже настільки завалюється, що вже треба купувати щось і до стіни її при... приробляти, бо вже ця палка маленька. Можливо, хтось десь щось бачив, якусь опору таку, чи є, знають, як її краще, бо в мене тільки одна ідея – щось приліпити до стіни і натягнути нитку і так прив'язати. От, бо вона витягнулася і вона вже геть така велика, не знаю, як вам правильно показати. Ось, вона, в принципі, на висоту вже ого-го як пішла. Але я її якось ще так укладаю тут, щоб вона ще хоч трошечки постояла. Ось, але вона затуляє вже ось цю драцену. Ну, та низька їй ще якби можна. До речі, драцени розмножуються, можна відрізати, де вам не треба, посадити і буде вам рости. Ось в мене так росте. Ось, і взагалі на цій північній частині лоджії нашої мало світла, і це не дуже ок для моїх вазонів, які завжди були на південній стороні, в теплі. І для них це такий, знаєте, шок, чого так холодно, чого так темно. Я навіть скачувала програму, яка в люменах, здається, вимірює кількість світла, яка поступає, падає на певну відстань. І тут прям мінімум-мінімум. Ось, а в дитячій вже прям сонячно, але там нема куди ставити ці квіти. Словом, будуть вони тут уже якось звикати, але на зиму чи то їх піднімати, щоби ближче до вікна, чи як. Коротше, я не знаю. Ось, і в мене ще є ось тут один такий житель, шефлера. Вона раніше в мене навіть була така з, з такими світлими моментиками. А тут уже стало темно, і вона геть повністю стала теж темна. Ну, їй нормально, вона така, що може і в тіні рости. Вона в мене на столику зберігається. Столик у мене з е, Сінсею. Столик був з дефектом, колись я розказувала, там у нього якось не профарбовані є місця, ось такі крапочки, тому я застелила ось цей мат, типу плейсмат, і нормально. А це мені колись дарували на день народження мої подруги. Е, такий підсвічник. Так, треба буде вже пил протерти. Ось, тому з вазонами я не знаю, як бути, бо в них є потреба в сонці. А з іншого боку, в мене є потреба, щоб вони тут стояли, бо іншого місця для них немає. Орхідеї вже якось позвикали тут, але буду бачити, можливо, ще якісь перестановки буду робити. Хотіла показати вам малого в костюмчику. Це костюмчик фірми Next. Колись він належав Мирону, потім його ще таскала Лада, а це вже він прийшов у спадок Орестику. Єдине, що в ніжках були дірки, перетерлись, і я з них зробила шортики, але загалом якість просто чудова на Next. Такі довговічні речі. І зараз я буду займатися приготуванням закуски з баклажанів. Я десь упустила момент, коли свекруха привезла ті маленькі баклажани. Напевно, це був день народження доньки, коли ми його святкували в середині вересня. І вони лежали в мене в холодильнику, потім ця лікарня і хвороба, я щось взагалі забула за них, словом, треба було їх терміново вже використати. Якраз вони невеличкого розміру, я згадала за закуску мариновані баклажанчики, яку я показувала вам вже один раз, і вона дійсно дуже смачна, вона підходить як і до сніданків, так і до обідів, і на вечерю, і сама по собі вона смачнюча. Словом, буду зараз готувати. Я залишу в описі під відео посилання на відео з повним рецептом приготування, а зараз просто показую вам як ідею, можливо, хтось забув або не дивився це відео, як можна смачно приготувати баклажани. Нам знадобляться самі баклажани, також перець. У мене звичайний перець, але різних кольорів. Беріть такі яскраві, щоб більш яскравою була ваша закуска. І, власне, маринад. Маринад – це шістсот грам води, триста грамів цукру, також потрібно двісті грамів оцту. У мене був дев'ятивідсотковий звичайний оцет. І сіль за смаком, і чесник в невеликій кількості. А також в кінці потім потрібно закип'ятити десь приблизно двісті грамів олії, я брала оливкову, і киплячою олією наші баклажани залити. Тут дуже все просто: нарізати невеличкими брусочками баклажани і дрібненьким кубиком перець, і зварити маринад. В цей маринад закинути баклажани, проварити до десяти хвилин, все шарами поскладати в ємність, де будуть ваші баклажани зберігатися, і залити киплячою олією. Все, залишаємо, ну я залишала на ніч, а ви як скільки зможете, хоча б на шість годин.
І баклажани виходять дуже м'які, соковиті, ніжні. Зайву олію можна, наприклад, на кухонному рушничку витирати, або ж, якщо ви полюбляєте, то можна навіть потім в салати використовувати. Словом, це дуже смачна закуска, вона і святкова, і в той же час на кожен день підійде. Дуже-дуже смачно. Тому хто забув або не знає за такий рецепт, готуйте обов'язково. Цей рецептик мені подарувала, так би мовити, свекруха. Бо я взагалі не дуже люблю мариновані страви і рідко ми їх вживаємо насправді. Але е, саме ось баклажанчики ці в такому виконанні, вони е, дуже цікаві, смачні, і я випросила в неї цей рецепт, і вона врешті мені розказала, як же ж готувати. Отже, а далі показую вам, як все шарами вкладати. Тут зовсім все просто, тож просто переглядаємо. Овочі на вінегрет запеклися, і в мене було ще кілька хвилин перед обідом, я вирішила прямо гаряче їх нарізати. У цьому вся я, я буду опікати руки, але робити, коли мені треба, то <laughs> я не дивлюсь ні на що, навіть якщо мені боляче і жарко, як в цьому випадку, в руки, але ж такий маю характер тут і зараз, і ні краплі не можу почекати. У мене навіть з чоловіком є такий прикол, що якщо я його щось прошу і він це не робить протягом однієї хвилини, то я йду і роблю сама, і він зазвичай дуже нервується, чому я не почекаю довше. Але уже з часом він починає так дуже швидко ці всі завдання виконувати і жартує, чи він вклався в тридцять секунд, аби побити свій власний рекорд. <laughs> Це ми так жартуємо, просто у мене такий от Характер нестримний. Стосовно овочів в духовці, скажу, що мені сподобалось на смак, все прикольно. Єдине, що, ну, мені здається, по часу і не швидше, і не довше. Словом, як уже вам зручно. Якщо, наприклад, так подивитися, що в мене електрична духовка, то це трішки буде дорожче, аніж якщо варити у воді на газу. Тобто, ну, майже немає потреби такої. Єдине, що коли я вже готую ще якісь страви в духовці, то це можна використати. І не дуже мені сподобалась саме запечена картопля, мабуть, я її перетримала, всі овочі нормально, а от картопля сама якась вийшла не дуже кубиком, але загалом на смак це не впливає. Ще я нарізала цибулю ріпчату і, і зелену цибулю вийняла з морозилки та додаю білу квасолю з баночки. Самі баночки, ось такі жестяні, я не викидаю, я їх мию і зберігаю, і потім у нас дівчата-волонтери розбирають їх на свічки окопні нашим захисникам. І так само я вчиняю з такими упакуваннями з-під дитячих смузі або дитячих пюрешок в таких упаковках з закручувальними кришечками. Вони теж йдуть на грілки для захисників. І в останню чергу добіг чоловік з сільпо, приніс мариновані огірки. Ну, вже які він знайшов, такі і будуть. До речі, зазвичай мариновані огірки не смачні, а ці були дуже смачні, так, знаєте, легко замариновані, не сильно солоні, мені дуже сподобались. І ось такий смачний і корисний салат виходить. Зараз він нам дуже подобається, тож поки заходить, готую його і вам як ідею для приготування даю. А зараз показую вам кадри з нашої подорожі. Вибралися ми в неділю до Києва і аж на лівий берег, це від нас так досить далеко. Та ще й вибралися не машиною, а маршруткою, а потім і на метро. Словом, захотіли ми зводити дітей в океанаріум. Це метро Дарниця. Від нас <laughs> так з усіма цими пересадками півтори години, а то й більше їзди, а ще з маленькими дітьми до двох годин. Словом, довго, важкувато, бо вони ж чекають і, і нестримні. І дуже багато людей було якось в неділю, аж занадто. Зазвичай всі вулиці пусті, а тут прямо <laughs> щось все було забите людьми. Але врешті ми дібралися до океанаріуму. Я тут була років, мабуть, вісім тому назад, ще коли у нас взагалі не було діток. Мене чоловік привів сюди, і я також пам'ятаю, як ми їхали <laughs> з нашого міста на той берег, на ту Дарницю, і як я психувала ще тоді, що це так довго і далеко, але коли приїхала, була вражена красивими рибами.
Тим паче, що мій чоловік в них трішки розбирається, як вони звуться, де вони живуть, і взагалі про них трішки знає, бо свого часу мав акваріум гарний. Ось, і так само цей раз вже з дітьми. Я трішки нервувала, що далеко, але ж діткам потрібні емоції, дуже їм сподобалося. Особливо великі риби на них справили враження, маленькі справили враження ті, що різнокольорові, а ті, що такі сіренькі, не дуже. Але ж треба було показати все. Ну і, звичайно ж, в цьому океанаріумі, хто був, то бачив цей перехід такий підводний, де є і акули, і черепаха. Дуже все це вражаюче. Діти з задоволенням на це все дивилися. Я собі пригадала всі ці, е, всі ці риби, які тут водяться, подивилася також з захопленням, хоча більше дивилася за дітьми, аби вони не загубилися, бо людей було так, ну, багатенько. Словом, ми гарно провели час. Між іншим, для багатодітних діють знижки при наявності посвідчення багатодітної сім'ї. Я чомусь упустила цей момент і не взяла посвідчення, тому ми платили якби загальну повну вартість на двох діток, а до трьох років безкоштовно вхід. І ми гарно провели час, ще потім після океанаріуму зайшли в булочну, ну і ж зворотня вся подорож, це і метро справило враження величезне, і маршрутки, і, і місто, знаєте, все-все-все разом взяти. Діти їхали і просто вже на звороті позасинали від емоцій, і ми їх буквально везли на руках, та й самі були досить втомлені, хотілося відпочити, але наступна ніч була неспокійна, на жаль. Втім, я сподіваюся, що дітки запам'ятають цей хороший день і гарні емоції, які ми їм, надіюсь, подарували.
Ну а зараз я буду готувати сирники. Взяла ось такий сир кисломолочний, і там був уже рецепт ідеальних сирників. Недовго думаючи, вирішила за ним і приготувати. Це сир мені подобається цієї фірми, але чоловік знайшов більше жирності, не п'яти, а дев'ятивідсотковий, і він більш вологий. Для сирників мені не дуже сподобався, але загалом ось так поїсти сир непоганий, смачненький. Беремо дві упаковки сиру, тут по триста сорок грамів, додаємо два яйця, також чотири столові ложки цукру, ванільний цукор один пакетик і написано дев'ять-десять столових ложок борошна, але я додала п'ять-шість і того було багатенько навіть. Дивіться вже, який у вас там буде сир. Ну, в рецепті написано дев'ять-десять. Але я взяла ще потім одну столову ложку борошна і в ньому обвалювала наші сирнички. Все ретельно перемішати і випікати на сковорідці. До готовності я випікала на маслі гхі. Воно тоді таке, знаєте, має вершковий цей присмак і, ну, краще, мені здається, ніж на оливковій олії. Можна на кокосовому маслі, якщо у вас є.
Якщо немає, то навіть на звичайному вершковому можна. Словом, вже на чому є, тому є, можете навіть собі в духовці випікати, їх теж буде дуже і дуже смачно. Потім діти з задоволенням їх з'їли, і вийшло досить багатенько. Тут майже кілограм вийшло сиркової такої маси, тож вистачило на всіх і випікати було досить-досить швидко. Ось такі рум'яні, гарні сирнички виходять. Я ще поливала їх згущенкою, щоб, знаєте, щоб вже повністю насолодитися. Саме ось такі сирники я полюбляю і в охолодженому вигляді. Вони мені смакують найдужче. Тож я буду смакувати з дітками і бажаю вам також приємного апетиту. На тому буду прощатися до наступного відео. До зустрічі!